І так, в сьогоднішньому відео ми будемо з вами робити рухому карту зоряного неба. Це взагалі була моя практична робота по астрономії. Тому, можливо, комусь пригодиться, можливо, ні. Ну, починаємо. Перше, що потрібно зробити, це роздрукувати малюночки. Потім приклеїти, порізати, приклеїти і проткнути отою галочкою, як там вона називається. Все, починаємо! Все, йду розпечатувати нашу карту зоряного неба. Як ви бачите, сніг іде. Класно, я обожнюю сніг, але якби він не танув, було б ще краще. Набагато краще. Отак. В мене всього 4 гривні 50 копійок. Надіюсь, цього достатньо, щоб роздрукувати один листочок. Бачите, сніг. Ой, <laughs> це не сніг, це моя пуговичка. В общем, надіюсь, що достатньо роздрукувати один листочок. У мене там два малюночки чорно-білих. От. І потім вернемося в кімнату, я вже буду робити далі. Бо мені трошки незручно йти під снігом. Не вийшло мені роздрукувати. Магазин закритий. Буду питати, в кого можна. Зараз уже 9 годин вечора, майже 10, пів десятого десь. Скажу точно зараз. 21:40. І так як я не знайшла магазин, в якому можна роздрукувати ті малюнки, які мені потрібно, я спитала в дівчинки, яка живе в гуртожитку, в неї є принтер. Боже, для студентів мати принтер — це все, це вони прям боги наші. Тому що, ну, <laughs> вона мені дозволила роздрукувати цей малюночок. У мене там на один листочок чорно-білий малюнок. От, і скоро вона ще трошки зайнята, тому через півгодинки я до неї зайду, щоб вона мені роздрукувала. І ми з вами почнемо робити нашу карту зоряного неба. Точніше, рухома карта зоряного неба. Тому не спішіть, дочекайтеся. Або можете перемотати до того моменту, де я вже почну розповідати, які потрібні матеріали і як її робити. Хоча, в принципі, можна знайти її в інтернеті. Але, ну, я так подумала, навіщо вам шукати, якщо є я? Зайшли на мій канал, знайшли відео і все. І не потрібно півгодини шукати, як її робити. Правильно? Правильно! Мені святі люди розпечатали нашу карту зоряного неба. Ось тако має виглядати.
Ми це все виріжемо, але справа в тому, що в мене немає двостороннього скотча і треба кнопочку. І я написала в групі і тепер чекаю, може, хтось іще із святих людей мені допоможе, та в нього є. Та я піду і візьму, бо в мене такого добра немає. Хоча я студент, і в мене має бути все. Но в мене нічого немає. І так, поки я чекаю, поки мені хтось напише з групи, в кого є там двосторонній скотч чи кнопочка, я розкажу, які нам необхідні матеріали для нашої карти зоряного неба. Перше, це наш малюночок, який ви бачили. Шукаєте в інтернеті, роздруковуєте і все. Головне, щоб оці два кружечка були однаковими, тому що ми будемо клеїти один на одного. Далі. Надо папочка. Така от прозора, щоб була. Якщо ви не зрозуміли поки що, для чого вона, зрозумієте далі. Ок. Наступний матеріал — ножниці. От знаєте, я просто не можу правильно вибирати ножниці. Купила одні, вони погано ріжуть. Купила другі, вони погано знову ріжуть. Шукаю їх, немає ніде. Така думаю, ну куди ж я їх поставила? Купила треті. Ну, такі наче норм. Потім я їх не можу знов знайти. Шукаю, шукаю, знайшла самі перші. Така думаю, угу, запихнула їх кудись. Потім знайшла всі три. Така думаю, навіщо мені троє ножиць? Навіщо? Ну нічого. Бумагу добре ріжуть, а все інше погано. Добре, поки ми чекаємо нашу скріпочку з двостороннім скотчем, нам потрібно вирізати ці два кружечки. В общем, зайшла по кнопочку, дивіться, кого я зустріла. Це любов всього мого життя. Просто. Дивіться, який він великий. Да. Ну мені його не хочуть віддавати. Він такий дорогий, що це капець. Дивіться, який величезний він. Прям. Ну такий мільоська, да, такий мільоська вообще. Подаріть мені такого мішку. Я вам буду вдячна за все життя. І так, я вернулася в кімнату, наші плани трішечки змінилися. В принципі, було б класно, якби був двосторонній скотч. Двостороннього скотчу, на жаль, поки що ні в кого немає, але <laughs> мені дівчата дали клей, попробуємо клеєм. І дали кнопочки, в принципі, ось отакі от. От. Зараз зніму чотше, щоб. Ось такі от кнопочки. От такі от. От. Ну, теж класні. Все, вирізаємо наші кружечки. Поставлю отак. Вирізаємо наші кружечки.
Так, дорізаємо. Перший кружечок у нас готовий. Далі наступний кружечок. Взагалі, це завдання мені здали по астрономії. У мене лабораторна робота. Напевно, хтось зрозумів, так. От. Сказали зробити рухому карту зоряного неба. Що значить рухому? Пам'ятаєте, я вам говорила, що ви потім дізнаєтесь, для чого мені потрібна була папка з прозорим. Для того, щоб коли рухаєш певну там бумажечку, ми скоро виріжемо її, щоб було видно скрізь прозоре сузір'я. Отак. Так, другий кружечок ми вирізали. Лишнє відкладаємо, воно нам не треба, у нас так мало місця. Так, дивіться. На цьому кружечку є градуси. Бачимо 40, 45, 50, 55, 60, 65. І кружечки. Нам потрібно вирізати той кружечок, в якому місці ми знаходимося. Просто вбиваєте своє місто, дивитеся, за яким градусом ви знаходитесь. І вирізаєте той кружечок. Отже, моє місто це 50 градусів, тому я вирізаю кружечок 50 градусів. Тобто ось цей. Дивіться, що у нас вийшло. І в чому суть? В тому, що ми... Ага. Отако накладаємо. Ох, бачите, я трошечки помилилася, напевно. Тому що в мене занадто маленьке друге коло. Нічого, перший раз можна пробачити, так? Дивіться, в чому суть. Ми вирізали коло, так? Ось в оцю ось такий кружечок, ось цей, ми будемо вирізати з цієї прозорої папочки, щоб воно було ось так. Ми вирізали наше коло. У нас є таке коло. І ми просто приклеюємо ось так.
Ось так у нас вийшло. Далі, дивіться. У нас малюночки роздруковані на А4, але нам потрібна якась картонка. Тому я зараз знайду картонку, виріжемо кружечок на цю картонку і приклеїмо. Я до вас повернусь. Зробили ми наш кружечок з зошита з хімії, це мій старенький зошит. Да, тяп-ляп, не спорю, руки в мене з одного місця ростуть. І далі, як завжди, беремо наш клей, мацаємо, мацаємо, клеїмо наш кружечок. А рівненько поклеїла. Ось так. Тепер беремо наш другий кружечок, підставляємо. Ось так. І бачимо ось цю серединку. Беремо нашу кнопочку і в саму серединку. Так, це буде зараз тяжко. Стараємося. Зараз я підніму. Ось так, проколоти. О! В мене вона впала. Де ти? Добре, в мене є ще дві. <laughs> Надіюсь, ці не загублю. Так. Спроба номер 2. Стараємося проколоти серединку. Так, прокололи. І тепер дивіться, як класно. Бачите, ось тут в нас сузір'я, різні сузір'я. І просто ми крутимо. Ось, і бачимо інші сузір'я. Ми як рахуємо? Ау. Я поганенько зробила, але пробачте мені. Тут написані місяці. На жаль, на російській я не змогла знайти на українській мові місяці, а ось тут от години, тобто дні. І просто шукаємо якийсь день, наприклад, друга година, наприклад, 15 грудня. Ага, з цієї сторони.
І виходить, ми бачимо сузір'я, які днем не бачимо.
І так, друзі, ми завершили з вами нашу рухому карту зоряного неба. Як вам? Да, не ідеально, тому що я не звірила ці два кола, які я зробила. От, і вони в мене вийшли кривенькі.
Але якщо постаратися, то у вас вийде просто ідеально. Кому сподобалося або кому було цікаво, або ж кому це потрібно було, не забудьте поставити лайк та підписатися.